Radio UA Chicago.
Друзі, ми продовжуємо етер на Radio UA Chicago. Це вечірня студія. І з нами сьогодні доктор Микола Рудик, стоматолог, професор Midwestern University. І так само доктор Микола Рудик разом з доктором Марією Рудик заснували клініку Des Plaines Family Dentistry. Номер телефону 773 966 0505. Сьогодні з доктором Миколою ми поговоримо про вініри, що це таке, як їх встановлювати. Доктор Микола Рудик, вітаю вас.
Вітаю.
Як у вас сьогодні настрій? Що ви бажаєте нам розповісти про вініри, що цікавого підготували?
Настрій позитивний. Ну, вирішили підібрати таку тему вініри, тому що, в принципі, багато людей цікавляться, не всі зовсім розуміють, що таке вініри, для чого вони використовуються. Є різні очікування в людей від вінірів.
Давайте почнемо з основ, з бази. Що таке вініри? Розкажіть мені, людині, яка не знає, от що це таке вініри, навіщо вони мені потрібні?
Ну, вініри – це, по суті, вид зубної конструкції, які якби використовуються для відновлення зубів. І основне для вінірів, якби чим вініри вони різняться там від коронок чи від інших конструкцій, вони є досить, скажімо, це є такі як тонкі накладки на передній поверхні зубів, і в більшості випадків вони використовуються для відновлення естетики. Тобто,
Тобто це аксесуар, це не є щось обов'язкове.
ну, як в яких випадках? Тобто є люди, в яким, в принципі, є показані вініри, є люди, які роблять їх більше з естетичної точки зору, тобто це таке як elective treatment. Якщо, скажімо так, є зубний дефект, що, можливо, людині не потрібно повністю, наприклад, зуб покривати коронкою, а можливо його відновити вініром, то це є, по суті, метод лікування, який є по показах суто для відновлення структури зуба. В деяких випадках люди їх роблять чисто з естетичною метою, для того, щоб покращити вигляд зуба, колір, форму і таким чином покращити посмішку.
Ну, здебільшого, напевно, саме естетично. З естетичної точки зору люди це роблять, позаяк, простими словами, пояснюючи нашим слухачам, це ті білі зуби, які ви бачите в рекламі, так, то є вініри, та, бо такі натуральні зуби, мені здається, нереально так відбілити. Чи можна до такого вигляду?
Можна відбілити. Ну, тобто зуби є різної структури, по-різному відбілюються, але є люди, які мають відносно рівні зуби, і за рахунок відбілювання вони досягають цього, як кажуть, Hollywood smile, тобто голлівудської посмішки. Можна просто за рахунок відбілювання. Багато є людей, які того не можуть зробити, тобто воно неможливо по природньому так зробити, то встановлюють вініри для того, щоб зробити ідеальний вигляд.
А ось ця голлівудська посмішка, якщо ми говоримо про свої зуби, так, без вінірів, вона дорого коштує в плані здоров'я наших зубів? Тобто це якась певна жертва, на яку ми маємо піти? Чи це шкодить нашим зубам, чи ні?
Не обов'язково. Тобто дуже багато залежить від генетики, тобто яким чином взагалі в людей зуби виглядають природньо. Є в нас, ну, є пацієнти, які мають природньо гарні красиві зуби, в декого вони навіть природньо рівно ростуть, тобто не потребується ніякого лікування, чисто, можливо, там відбілити зуби, якщо хотіти там на декілька тонів світліше зробити зуби, і в принципі нічого більше не потрібно робити. Багато людей є, які, якщо ви бачите гарні зуби і вони природні, вони пройшли ортодонтичне лікування. Тобто зуби були, форма гарна, але, можливо, положення не дуже було ідеальне. І дуже часто вони вирівнюють ортодонтично, потім відбілюють, і це теж виглядає, по суті, як та сама голлівудська посмішка. Є люди, в яких є зуби анатомічно не дуже красиві, тобто форма не дуже ідеальна, розміщені, можливо, якісь щілини, ще якісь проблеми з зубами. В таких випадках, якщо людина хоче зробити гарно, щоб воно ідеально було, тоді можуть виготовлятися вініри.
А знову ж таки, за білі зуби, за відбілення, є ось такі, знаєте, полосочки продаються в Walgreens, в CVS, що ти клеїш на зуби, там тримаєш 15-30 хвилин, і це робиш регулярно, тоді зуби відбілюються. Ви вірите в це? Це працює чи ні?
Ну, працює, до певної міри працює, так.
Але якщо порівнювати ось ці такі препарати, що я щойно сказав, з візитом, скажімо, до вашої клініки і до процедури відбілення зубів, наскільки ефективніше саме у вас відбілення, ніж ті полоски в Walgreens?
Скажімо, ми вже про відбілювання, про вініри, але окей, так.
Ми дійдемо, тому що це, по суті, вініри здебільшого все ж таки, мені здається, але ви зараз естетика, та тому, власне, тому питаю, як до того дійти.
Це більше естетика, так? Так, це як... Угу. Ну, в принципі, як скажемо, різниця в основному, якщо говорити про офісне відбілювання і про те відбілювання, яке ви робите, ті, що ви кажете, полоски купляєте, це є в концентрації препарату в більшості випадків. Тобто ті, що продаються ну, без рецепта і просто пацієнт може сам купити, як правило, вони мають низьку концентрацію, відповідно, ними неможливо, скажімо так, без нагляду лікаря, що називається самостійно, пошкодити там ясна, пошкодити зуби, тому що ці препарати, які відбілюють зуби, вони, якщо вони в високих концентраціях, вони агресивні досить сильно. Якщо їх там перетримати, можна пошкодити структуру зуба. Якщо не ізолювати ясна навколо зубів, які ти відбілюєш, їх можна просто спекти, що вони стануть білі і будуть просто лущитися. Тобто так само губи можна попекти. Тому, скажімо, якщо таке професійне відбілювання, різниця в тому основна, що якщо ви професійно це робите в офісі, це більше швидкісний результат. Тобто це можна досить швидко добитися, але це робити потрібно під наглядом, для того, щоб не пошкодити зуби і навколишні тканини. Якщо робити про ті, що ви купляєте самі, це трошки довший час, але в принципі, якщо це регулярно робити, то можна схожого результату добитися.
Ну, ще одне питання таке по відбілюванню. Зубні пасти для відбілення – це є міф?
Ну, це не є міф. Тобто зубні пасти, які для відбілення зубів, вони просто мають певну хімічну будову, трошки різнішу, ніж звичайні профілактичні пасти, і так само мають абразійність іншу. Тобто основне, за рахунок чого відбілюються зуби, коли використовуєте оці пасти для відбілювання, це є за рахунок механічних частинок. Тобто ці зубні пасти, як правило, вони є дуже абразивними. Тобто вони такі, як піщані дуже. І, відповідно, коли людина чистить зуби, інтенсивніше знімається наліт з зубів. Проблема в тому є, що якщо такими пастами користуватися як профілактичними постійно, то ви будете собі знімати просто структуру зубів. І можуть появлятися клиновидні дефекти. І, відповідно, потім це вже буде, це називається некаріозні дефекти. Тобто появляються дефекти на зубах від постійного чищення абразивною пастою. Ну і так само вони мають там хімічну, також мають відбілюючі агенти, які чисто хімічно, схоже, так як оці полоски, які ви нагадали, також відбілюють зуби.
Ну, ось, в принципі, друзі, ми і вибудували цей шлях до голлівудської посмішки. Перше – це зубна паста для відбілювання. Друге – це ті полоски, які продаються в Walgreens і в CVS. Далі ті самі полоски, але вже з рецептом лікаря, які мають більшу концентрацію певної речовини. Наступне – це відбілювання вас в офісі, вас в клініці. Це вже безпосередньо, що ваші колеги роблять. І якщо вже нічого не допомагає, тоді, напевно, що і дійсно люди ставлять вініри, так? І у співвідношенні відсотковому, наскільки естетика займає, а наскільки займає необхідність?
Ну, це якби індивідуально. Тобто,
Здебільшого до вас за вінірами хто звертається? Ті, хто хочуть естетично гарно виглядати, чи ті, хто кому дійсно потрібно?
я би сказав, напевно, що 50 на 50. Тобто є люди, які суто приходять до того, кажуть, я хочу змінити посмішку, мені не подобається там колір зубів, я пробувала там відбілювати, воно не дуже виходить. Сама форма зубів мені не дуже подобається, хотіла би гарнішу. Тобто чисто такий, можна сказати, естетичний запит. Це як один варіант можна зробити. Не завжди, скажімо так, ми також погоджуємося на те, що ми будемо робити вініри, тому що є випадки інколи, що проблема є не суто в формі зубів. Дуже часто буває проблема в положенні зубів. Тобто людям часто буває, що їм не потрібно вініри зробити, їм потрібно пройти якийсь курс ортодонтичного лікування, можуть бути там чи елайнери, чи брекети. Потрібно спочатку виправити проблему з самим розміщенням зубів, тому що для того, щоб досягнути гарної посмішки, недостатньо мати просто зверху зроблені, скажімо так, гарно там кожен зуб. Естетика – це є гармонійність між самими зубами і навколишніми тканинами, які є навколо зубів. Зуби, вони не є самі по собі, вони ростуть під низом кістка, ясна, вони виходять з ясен. Тобто повинен бути гарний завжди контур самої пришийкової ділянки, то що називається зеніт зуба, повинно бути гарне співвідношення довжини, ширини коронки самої. І, відповідно, якщо зуби ростуть не в правильному положенні, і ти намагаєшся зробити на них вініри, можна добитися тільки певного естетичного результату до певної межі, але не ідеального. Для того, щоб зробити ідеального, потрібно максимально старатися, щоб зуби самі по собі були розміщені правильно.
Тоді ви можете зробити практично ідеально кожен вінір, який буде гарно виходити з ясен і, відповідно, буде гармоніювати з губами, з яснами, з посмішкою і зі всім. Якщо зуби ростуть криво, ви пробуєте на них робити вініри, один буде вищий, другий нижчий, один ширший, другий вужчий. Тобто, ну, починаються такі проблеми. І тоді, відповідно, скажімо так, очікування можуть не відповідати результату в кінці. Тому, якщо робити вініри, це потрібно спочатку якби подивитися загальну картину і, можливо, деколи виправити якісь певні речі. Тобто це може бути чи ортодонтичне лікування, поставити в більш краще положення. Деколи цього достатньо, і вже потім вінірів люди не хочуть, тут виглядає все краще набагато. Інколи буває потрібно робити, називаються такі процедури gingivectomy, це так якби підрізання ясен. Часом буває, що коронки виглядають одна вища, друга нижча. Потрібно перед тим, скажімо, працювати з яснами, провести контурування ясен, щоб їх зробити всіх одинаково. Тому це не є так просто, що ви, я хочу вініри, прийшли там, поставили вініри. Тобто не всі зразу кваліфікуються на прямо зразу встановлення вінірів.
Не всі кваліфікуються вже і зразу.
Дуже часто буває, що потрібні додаткові процедури, якщо ви хочете дійсно гарний результат.
Окей, це ми говоримо за естетику. Але ви сказали, що є деколи необхідність. Яка це може бути необхідність?
Необхідність може бути така, дуже часто люди в нас роблять вініри, якщо в них були перед тим композитні реставрації. Тобто композитні реставрації, по суті, пломби. Тобто є люди, які мають великі масивні пломби на передніх зубах. Тобто і вже навіть ті пломби перекладалися один раз або два рази, там вже свого зуба не дуже багато лишилося. Відповідно, в таких ситуаціях, в залежності від того, де розміщені ті пломби, можуть пропонуватися як наступний вже метод лікування або коронки, або вініри. Тому є багато пацієнтів, які мали перед тим зроблені пломби. Часто бувають деколи випадки, коли були навіть якісь канали роблені в зубах, зуби починають темніти, вже навіть і виглядає пломба інша від зуба, і, скажімо, така трохи веселка на зубах по-різному. Дуже важко тоді добитися гарного естетичного результату, тоді потрібно деколи робити такі реставрації, які повністю перекривають естетичну передню поверхню зубів.
Про веселку на зубах хочу вас запитати. Якщо робити вініри, то потрібно їх робити на всі зуби, чи можна вибрати там два передніх і достатньо?
Взагалі вінір, він робиться індивідуально на кожен зуб.
Угу.
Тобто можна в теорії, якщо все решту ідеально, один зуб, якісь там проблеми є, можна зробити просто один вінір.
Підібрати колір, так?
Так, підібрати колір, підібрати форму, якщо всі решту зуби нормально виглядають, то ви можете просто встановити один вінір. Тобто вінір – це не є якесь таке тотальне протезування. Тобто багато людей просто думають, вінір – це значить, мені треба всі зуби опиляти, на всі зуби накласти вініри і отак ходити тепер.
Угу.
Тобто це не є. Тобто в деяких випадках так робиться. Це якщо потрібно практично змінити форму всіх зубів і, скажімо, поставити вініри. Часто буває, там ми виготовляємо там два вініри.
Або може бути 4 вініри. Якщо людина повністю має всі зуби, які там не дуже добре виглядають, людина хоче змінити форму, колір, можемо там 6, 8, 10 навіть ставити деколи.
Тобто, якщо нема достатньо грошей, то можна поступово, та, почати з двох передніх і потім йти так в бік.
Тобто, ну, в теорії так, але взагалі з вінірами краще їх робити одночасно всі. Тому що коли робляться вініри, дуже часто буває, що потрібно чітко, гарно вирахувати відстань між зубами, вирахувати ширину кожної коронки. Якщо робити один тут, другий тут, зуби вони тоді починають диктувати, скажімо так, один зуб починає диктувати положення іншого зуба. Тому якщо вам потрібно зробити ідеально і багато зразу, то в ідеалі найкраще їх робити всіх разом. Тому що ви можете тоді рівномірно поділити той проміжок, який у вас є між кожним зубом, вирахувати довжину, скажімо, ширину, і одночасно зробити з одного і того самого матеріалу і, скажімо, зробити їх за одним підходом. Тоді вони будуть найбільш ідеально однакові, ніж потім старатися підібрати вже інший раз виготовляти і вже якби підпасовувати під ті, які є. Це можна робити також, але це не ідеально, але можна.
Ви кажете, з одного матеріалу. А то є різні вініри, так? Тобто, якщо зуби там є золоті, є якісь керамічні, ще якісь, то так само і вініри є якогось іншого матеріалу, ніж...
Так. Ну, взагалі, якщо б так взяти вініри, є, скажімо так, по методу виготовлення є дві основні групи вінірів. Це є прямі вініри і непрямі. Прямі вініри – це те, що часто називають там зубні реставрації. Тобто це якби прямі вініри – це коли вони виготовляються прямо в ротовій порожнині дентистом зразу. Тобто це опилюється просто зуб і прямо накладається з матеріалу, як правило, це з композитного матеріалу, з того самого, які пломби робляться, накладається вінір композитний. Це називаються прямі вініри. А непрямі вініри – це коли виготовляються вініри в лабораторії, тобто поза межами ротової порожнини.
Вже як протез певний такий, так?
Ну, то, по суті, це все, так якби протез. Коронка це рахується теж як протез там. Тобто, але різниця це є в тому, що вони виготовляються не в ротовій порожнині і вони не виготовляються прямо безпосередньо. Тобто для того спочатку там обробляється зуб, там відпрепаровується до певної форми, тоді хто як працює, бо знімаються відбитки, або так як в нас ми скануємо 3D-сканерами все, і тоді виготовляються вініри. З різних матеріалів можуть виготовлятися вініри. Ну, такі основні три матеріали, напевно, які би хотілося згадати, це є композити. Тобто це і композитні вініри, це, по суті, це так якби то саме, як матеріал, з якого пломби роблять. Тобто тільки виготовляється окремо в лабораторії. Другі вініри – це є вже якби керамічні вініри, це суто з кераміки, там є поливошпатна, літій-дисилікатна кераміка, різна кераміка, але це суто керамічні вініри. Ну і там деякі виготовляють цирконієві вініри.
Це якби така третя група зубів. Це теж рахується безметалевий вінір.
З вінірами потім це МРТ можна взяти, чи КТ, чи що там?
Можна.
<laughs>
Так, можна, так. Там проблем таких немає. Ну, якщо говорити про, ну, напевно, людям цікаво різниця між тими вінірами, які кращі, які ліпші.
Ціна? Якість?
Скажімо так, якщо по ціні брати, то, ну, напевно, найдешевшими це були би композитні вініри, але їх майже ніхто не робить. Тому що
Композитні — це прямі, так?
можуть бути прямі, можуть бути непрямі.
А, окей.
Так. Тобто їх дуже рідко виготовляють, і я б їх теж також не рекомендував виготовляти, тому що композитні вініри, вони не мають довгого терміну, скажімо, служби. Тобто їх можна зробити в певних випадках, але вони за рахунок того, що сам матеріал, композит, він є більш пористий матеріал, вони мають схильність до того, що вони можуть міняти колір, вони можуть втягувати барвники в себе, з часом можуть десь вони там буває навіть злущуватися, тобто з ними починаються такі проблеми.
Угу.
На деякі спочатку вони ніби окей, вони не є довготривалим методом лікування, тому я би про них не рекомендував би. Я стараюся їх взагалі не робити, таких вінірів, тому що
А що тоді ви робите? Який є топ-вибір ваш?
мій топ-вибір – це є композитні, це є керамічні вініри, суцільна кераміка, тобто де немає ніякого металу, це є суто керамічні вініри.
Угу.
Є ще дехто робить цирконієві вініри. Також не дуже рекомендую їх робити. Різниця між цирконієм і між суто керамічними вінірами, ну, по ціні там різниці немає ніякої, вони коштують однаково. Основна різниця – це є в міцності. Тобто цирконієві вініри, вони є міцніші самі по собі, бо цирконій матеріал, він є твердіший. Але проблема є в тому, що цирконій, він, по-перше, він не має такої гарної прозорості, як кераміка, тобто з ним важче добитися гарного естетичного результату. Друге, цирконій, він не має такого доброї адгезії до поверхні зуба, як має кераміка. Тобто його важко, його не то, що важко, його приклеїти легко, але він не так довго не тримається і довго не служить, як керамічний вінір. Вони дуже часто буває, якщо їх зробити, вони можуть відпадати, цирконієві вініри. Тобто їх потім треба переклеювати, і з ними є проблема.
Тому керамічні вініри — то є наш вибір. І давайте на завершення, маємо 3 хвилинки, ще поговоримо про переваги і недоліки. В принципі, переваги ви певні назвали вже, так, з точки зору естетики, а і так само і з іншої точки зору ви почали вже говорити, чому варто їх ставити. Але за недоліки більше цікавить. Ви казали, що не всі кваліфікуються відразу, проте до того можна дійти. Кому взагалі не потрібно ставити вініри? Які можуть дійсно погані бути якісь наслідки від того всього?
Ну, дивіться, тобто, найперше це є спочатку, скажімо так, де потрібно дивитися на саму структуру зуба. Є зуби, які мають дуже великі реставрації на собі, і, в принципі, вінір, ну, щоб люди собі розуміли, вінір – це є накладка на передню поверхню зуба.
Відповідно, більша частина зуба лишається не препарована, тобто вона не опилюється, опилюється тільки передня.
Ззаді те саме, що було.
Ззаді зуб лишається той, який є свій. Так.
Окей.
Тобто, якщо ви маєте пломби, які заходять на задню поверхню зуба, і потрібно його відновлювати, то краще робити коронку. Тому що коронки і вініри, якщо вони керамічні, вони виготовляються з ідентичного матеріалу, з того самого матеріалу, і вони виглядають однаково. Ви ніколи не відрізнете, чи це є коронка, чи це є вінір, тільки хіба що ви заглянете комусь в рот, подивитеся з піднебійної сторони, щоб побачити, що там, чого ніхто не робить.
Тільки дентисти.
<laughs> Так, тільки дентисти. Відповідно, деколи люди питають, я хочу вінір зробити, але там краще виготовити коронку. Тому що чим більше стиків різних реставраційних матеріалів на поверхні зуба, тим більше шансів, що там можуть появитися якісь проблеми. Тому часто буває, що потрібно просто коронку замість вініра. Ну, друге, буває деколи люди, які мають карієси, тобто такі, які не контрольовані. Дуже часто в них вторинні карієси, пришийкові карієси, демінералізації на зубах, тому інколи для таких людей також їх не рекомендовано. Ну і є люди, які мають також бруксизм. Бруксизм – це коли люди сплять і мимовільно в сні якби вони зжимають зуби докупи. Це просто такі якби, ну, фізіологічна така підсвідома звичка.
Така звичка є людей, чи якась така відхилення таке. Угу.
Відповідно, якщо є такі ситуації, то якщо виготовляти вініри, інколи такі люди можуть їх просто ламати. За рахунок того, що в них є така гіперфункція м'язів. Ну, в таких випадках виготовляються, як правило, такі night guards, даються нічні капи, що людина спить в них. Але це є також одне з таких, яке може.
Персональний підхід має бути для кожного пацієнта, і саме це ви робите у клініці Des Plaines Family Dentistry. Друзі, звертайтеся, ще раз нагадаю, номер телефону 773 966 0505. Доктор Микола Рудик та його чудова дружина, доктор Марія Рудик, вам обов'язково допоможуть. На завершення, доктор Микола Рудик, скажіть, будь ласка, чи маєте ви вініри, чи має ваша дружина вініри, ваші діти? Якщо так, чому, якщо ні, чому?
Ні, ми не маємо вінірів. Ні я, ні дружина не маємо. Чому? Тому що показів у нас не було для того, щоб їх ставити.
Друзі, якщо у вас покази є, тоді ставте і звертайтеся, бо то дорого, так?
І ми не були зацікавлені наразі в них. Так. Ні, це не справа в тому.
<laughs> Окей.
Тобто завжди ідеально свої зуби мати найкраще. Але якщо потрібно, ну,
І ви їх рятуєте. Свої зуби – це пріоритет. А якщо вже не вдається, тоді ставимо коронки і все решта похідне.
так.
Дякую вам за гарну розмову. І сьогодні, друзі, нагадаю, ми говорили про вініри, які вони бувають і чому їх потрібно або не потрібно ставити. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал. Ми ж з вами почуємось незабаром. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.